Сьогодні ми продовжуємо грати кар'єру за Михайла Мудрика. У цій серії ви побачите матчі в АПЛ і, звісно ж, довгоочікувану Лігу чемпіонів. Якщо вам сподобається відео, то прошу проявити активність у вигляді лайків. Також підписуйтесь на канал. А то що це таке? Дивитеся мої відео без підписки. Зараз ми знаходимося в п'ятому сезоні, і на даний момент рейтинг Михайла складає 80 поінтів. Ви скажете, щось тут не так. П'ятий сезон, а йому всього 21 рік?
What? What?
А я вам нагадаю, що на початку кар'єри ми скинули рейтинг і вік гравця. Так сказати, почали все з чистого листа. У попередній серії ми зіграли на Євро, більш-менш нормально, а також стартували в АПЛ, в котрій Мудрик зміг забити два голи та віддати одну передачу. У ЛЧ ми потрапили до групи А, в якій, окрім Ньюкасла, присутня Барселона, Фіорентина та Віторія. З останньою нам і доведеться зіграти наш перший матч. На початку матча Ньюкасл відкрив рахунок, забив гол новачок команди Шола Шоретайр. Пізніше на 15-й хвилині Дубравка зробить чарівний сейф. Мудрик у цьому матчі кілька разів виводив своїх партнерів на ударні позиції, але вони не змогли їх реалізувати. Наприклад, на 25-й хвилині черговий новачок команди Юсуфа Мукоко не зміг забити і влучив у штангу. Так чи інакше, матч із мінімальним рахунком наша команда виграла. Михайло отримав оцінку 6,5. Нічого особливого. В АПЛ проти Фулхема програли. Через те, що замість побудови атак наш півзахист виносив м'яч вперед на Максимена, на тіпа, у якого зріст 1,73 м.
Ugh. Brother, ugh.
Це, до речі, одна з причин, чому Мудрик піде в іншу команду в цьому сезоні. Наступний матч проти Манчестера Юнайтед.
Wake up to the sound of thunder, like a whisper in my ear. Are you gonna wait forever?
Вже на початку матча Мікайло показує, хто бос цієї качалки, і наносить потужний удар.
Into eternity. When you tear up my horizon.
Через пару хвилин Мікайло виходить віч-навіч, і замість того, щоб забивати другий м'яч, він вирішив пробачити МЮ і влупив м'яча у штангу. Новий конкурент за позицію Михайла в Челсі, Санчо, завдає удару у відповідь, але результат той самий. 28 хвилина для МЮ закінчилася голом. Забиває Марсіаль аж до 66-ї хвилини. Гра йшла в щільній боротьбі. Проте Ньюкаслу вдалося вийти в контратаку, в якій Мікайло віддав гольовий пас. А Бруно Гімараєш забиває переможний м'яч. Перемагаємо з рахунком 2-1. Гарна гра від нашої команди. Після чотирьох турів Ньюкасл у таблиці посідає 13 місце. Наступна можливість взяти три очки буде у матчі проти Борнмута. Для Мікайла це вже другий сезон в АПЛ.
Але, як бачите, він так і не став фізично сильнішим, і при перших дотиках з супротивником відлітає нахуй з поля. А ось що точно покращилось за цей час, так це зв'язка Мудрика та Жоелінтона. На 43-й хвилині Мишко в оточенні противників віддає передачу та створює партнеру шанс відкрити рахунок. У другому таймі Мудрик спробував показати вболівальникам свій дриблінг.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Під кінець матчу Борнмут отримує шанс зрівняти рахунок, але хитрий Мікайло виграє підбір і включає п'яту передачу.
I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
Ньюкасл забирає 3 очки, а Мудрик MVP. Повертаємося в ЛЧ. Сьогодні граємо проти Барселони, і відразу ж гра охолоджує наш запал. Мудрик зловив червону стрілку, а це означає, що його вплив на матч буде <laughs> надто реалістичним. У цьому матчі ми не мали шансів. Левандовський забив у першому таймі, і Ньюкасл програв з мінімальним рахунком. Після двох матчів наша команда у групі посідає третє місце. Також фанати Ньюкасла дали прізвисько Михайло. Як воно звучить, на вашу думку? Голеадор, архітектор, Порошенко, Дзига? Ні, Скеля нахуй. Михайло Скеля. І я чудово розумію, чому саме цей варіант обрали вболівальники. Це ж очевидно, від нього м'яч відскакує, як від стіни. Його техніка підкорила англійських глядачів. Наступний матч граємо в АПЛ проти Лестера. Погода на полі була жахлива, сильний дощ не давав можливості будувати атаки, тож гра перетворилася на відоме нам болото. Навіть у таких умовах наша скеля змогла віддати передачу, яку реалізував Жоелінтон. Ньюкасл перемагає і впевнено піднімається у верхню частину таблиці. У кубку вже історично ми відлетіли на перших стадіях, не змогли обіграти Вест Бромвіч. З іншого боку, кому цей кубок потрібен? Ми віддамо всі свої сили на АПЛ і ЛЧ. До останньої ми і переходимо. Матч проти Фіорентини. Вже на перших хвилинах Мудрик спритно обробляє м'яч і завдає потужного удару. Кіпер переводить м'яч на кутовий. У черговій атакі Ньюкасла Михайло знову знаходить Джоелінтона. Через декілька хвилин наша команда створює чудову атаку. Мікайло підкорив італійських уболівальників, а Фіорентина так і не змогла знайти свою гру. Дуже важлива перемога для нас у групі ЛЧ, яка на даний момент дозволила нам зайняти перше місце. Наступний матч для Михайла буде проти Челсі. Більшість першого тайму пройшла без моментів, але на 35-й хвилині у Палмера відбирають м'яч, і оборона Челсі не була до цього готова. Передача на Мудрика і вихід 1 на 1.
Amazing, waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown.
Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Далі боротьба захопила цей матч. І лише на 71-й хвилині з'явився момент для Мікайла.
It's a gift, oh.
Штанга рятує Челсі, але вони все одно програли. Чергові очки для Ньюкасла в АПЛ. Зараз наша команда посідає п'яте місце у таблиці, а у гонці бомбардирів Мікайло намагається наздогнати Голланда. Наступна гра на Енфілді проти Ліверпуля. Червоні відразу почали атакувати наші ворота. На 7-й хвилині Дубравка рятує Ньюкасл від голу. Трохи пізніше я почав дуріти від гри моєї команди. Макарена, Макарена, Макарена. Ми граємо без м'яча з м'ячем. Чина, контратака. Easy, easy, ну дуже легко. Проста контратака, і Жоелінтон забиває гол. Ліверпуль відповідає, Арнольд закидає у штрафний майданчик і Гакпо зрівнює. Ліверпуль поступово стає для нас принциповим суперником. Дуже складні у нас з ними матчі, особливо у фіналах Кубка. Але зараз це лише гра в АПЛ, проте нам дуже потрібні три очки. На 42-й хвилині Мікайло почув мої слова, і він з легкістю примудрився відштовхнути Ван Дейка та забити другий м'яч у ворота. Після цього матч перетворився на болото. Знову. І лише на 81-й хвилині Ліверпулю вдалося завдати удару по воротах. Але Дубравка на місці. Перемога на Енфілді за Ньюкасл. Навіть складно в це повірити. Наступна гра вдома проти Тоттенхема. Стадіон заповнений нашими вболівальниками, адже їх клуб йде впевнено до зони Єврокубків, другий сезон поспіль. Але чи зможе Ньюкасл стабільно брати очки? Час покаже. Даний матч для нас пройшов настільки погано, що зрештою володіння Ньюкасла склало 35%. Жахливий показник. З матчу мені навіть немає що вам показати. Гаразд, є два моменти. На 32-й хвилині Сон ніби з eFootball прийшов, зробив перекат і влупив в дев'ятку. А Мікайло на це відповів своїм фінтом. Прийняв м'яч, він від нього відскочив на 4 метри вперед, але той примудрився його наздогнати і пропхати м'яч повз воротаря. Нічия. З цікавого, загальний рейтинг Мудрика збільшився на один пункт. Як бачимо, поки що виділяється лише швидкість, витривалість та вміння пробивати штрафні. А ось контроль м'яча, дриблінг, стійкість – це все не про нашого гравця, на жаль. Повертаємося до ЛЧ. На нас чекає гра проти Фіорентини. Погані новини. Крім того, що у нас знову фізформа у жахливому стані, так ще й у гравця накопичена втомленість. Тому на полі потрібно включати режим пішохода. На 22-й хвилині у мене з'явилося відчуття, ніби гравці Фіорентини випили перед матчем забагато живчика. Пізніше Мікайлу не вистачило трохи точності, щоб відкрити рахунок. У другому таймі Жоелінтон скидає м'яч на Михайла, і він жахливо пробиває.
Але воротар привозить м'яч у ворота. Навіть у такій поганій фізичній формі наш гравець все ще сильно впливає на Ньюкасл. Наприкінці матчу Фіорентина забиває, але вони все одно програли. Після 4 зіграних матчів наша команда ділить перше місце у групі з Барсою. Ньюкаслу необхідно й надалі вигравати матчі в ЛЧ, щоб вже точно вийти з групи. В АПЛ на нас чекає знову топовий матч, цього разу проти Ман-Сіті. Михайло вже стабільно замість того, щоб забивати у очевидних моментах, б'є м'яч у штангу. Сіті повністю контролює гру, але з ударами у них бідося, не можуть знайти момент для того, щоб реалізувати свій контроль. А ось хто може реалізувати свій момент, то це наш Михайло. Щоправда, з другої спроби, але він таки забиває переможний гол у цій грі. Ньюкасл легко повертається в топ англійської прем'єр-ліги. Але чи вдасться йому знову проявити характер і поборотися за титул? Це ми дізнаємося в наступній серії. А щоб вона вийшла раніше, проявляйте активність під відео. Всім дякую за перегляд, скоро почуємося.
To make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant.